Я бачу, вам сподобалося моє перше відео по розробці випадкових ігор. Зараз там трішки менше чотирьохсот переглядів. Також ви декілька разів просили повторити цей формат у коментарях, і коли я створив опитування, чи потрібно мені продовжувати, не було жодного голосу за ні. Я вас почув і зробив третє відео з цієї касти. До речі, друге зібрало менше переглядів. Мабуть, через назву, яка надто серйозна для такого типу роликів. А ще я пообіцяв другу, що ми почнемо дивитись My Little Pony після того, як я закінчу це відео. Тому якщо воно вийшло, то ми їх уже дивимося. У вас буває таке відчуття, коли все здається несправедливим, нещадним до вас, коли стає важко вжитися в похмурому оточенні, і світ здається страшним та жорстоким. Ну що ж, я гадаю, таке у всіх буває. Але точно не у персонажів моєї нової гри. У їх світі насилля та жорстокість заборонені законом. А хто ж прийняв такий закон? Вийшло так, що цього разу я вирішив не брати першу тему, яка випаде. Натомість я покрутив рулетку кілька разів, і мені випали такі теми, як Melt. Ні, ми, я не буду це враховувати, бо це вже було. Мікроскопічний світ, Merge and Stack, Facebook Adventure, а, пиття. Ні. Ремейк фільму. Прокляття. Насильна гра без насильства. Оце теж цікаво. Борода Мерліна. Не знаю, що це. Multitasking. Sprinklers. Не знаю, що це. Що? Апокаліпсис. Я вибрав п'ять найцікавіших тем і дав папужому парламенту проголосувати, яка з них потрапить у відео. На жаль, явка була маленькою, чимось папужий парламент нагадує мені Верховну Раду, але його рішення мені подобається частіше. Якщо ви хочете брати участь у подібних референдумах, бо людей все одно ще мало і навіть один голос дуже сильно вирішує, то посилання на телеграм надруковане в описі. Отже, люди обрали саме ту тему, яку я й хотів найбільше. Чудово! Ідея дуже цікава. Дійсно якась така ніби з геймджему, яку можна було реалізувати дуже по-різному. У мене було три ідеї. Зробити гру про числа – це точно не насилля, хоча множити на нуль – це насильницький елемент. Зробити гру слів, в якій потрібно було би забирати у слів літери, щоб перетворити їх на інші слова, і таким чином перемогти. І гра про позитив, в якій кулі конвертуються у цукерки, і можна бомбити світ веселками.
Я обрав шлях найменшого опору і доволі просторну для фантазії ідею. В кінцевому результаті мало вийти щось таке. Є кролик, якого всі люблять і хочуть доторкнутися. Але він не тактильний, тому роздає всім солодощі і різні подарунки. Чесно кажучи, спочатку в мене була ідея зробити це в сеттингу революції. Що типу ми робимо не негативство, а позитивство. Замість вил підіймаємо пляшки з живчиком. Ну а кролик був би лідером цього повстання. Поки я боюся робити три де ігри, я створив два де проєкт у Unity і почав, як завжди, з керування головним героєм. І коли я зробив базові можливості пересування і стрибків, я одразу почав придумувати дизайн персонажа і малювати анімації. Паралельно я слухав музику і підспівував. А-а, собака здохла, а-а, її нема, а-а, собака здохла. Графіку я обрав піксельну і доволі мінімалістичну. Я вирішив робити всі спрайти максимум шістнадцять на шістнадцять пікселів. Кролика я хотів зробити максимально милим і харизматичним, тому намалював йому великі анімешні очі і додав прикольний атрибут – червоний шарфик. Для стрибка мені хотілося зробити анімацію сальто. У пруткий кролик повинен бути ще й акробатом, щоб відчуватися персонажем, за якого цікаво грати. Я запитав у своїх друзів, чи можна заспойлерити їм, що я роблю. Обидва погодилися, і я кинув їм однаковий скріншот з тваринкою. Перший, тобто Ромчик, просто констатував факт того, що це заєць з шарфом, ніби проходив тест Роршаха з плямами на листочку. А другий, тобто ем ем ел, порівняв картинку з терарією. Коли анімації кролика були закінчені, я почав малювати гніма. Це як гном, але тільки гнім. Я думаю, кольорова палітра для нього вийшла хорошою. Це буде перший фанат. Фанат кролика. Враховуючи те, що це насильницька гра без насилля, то тут насправді ворогів не буде, тільки фанати.
I love you.
Ну а якщо вже є фанати, то потрібно намалювати якісь знаряди для того, щоб кидатися по ним. Як я вже казав, це будуть цукерки.
Дякую.
А щоб гра відчувалася потужною, я додав три українські цукерки. Зоряне сяйво. О, готово. Малесенька така. Шоколадку і Мілкі Сплеш. Три стовпи української ідентичності. Хоча можна ще Фізібум зарахувати, або Золоту лілію, або Желі, або бі... Ну, коротше, стовпів багато. Я зробив можливість кидати цукерки у напрямку, де знаходиться курсор. Спочатку кидки були з однаковою силою, тому гравець не міг докинути цукерку на далеку відстань. Але потім я зробив її відносною. От що точно не вписувалося в цей простір, так це курсор.
Але, на щастя, я знаю, де знаходиться опція, щоб його замінити. Тому я зробив його у вигляді ось такого спірального льодяника, і, як на мене, це ідеально. Тоді я зробив кілька анімацій для гніма. По-перше, він повинен ходити. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Робитиме він це максимально незграбно і мило, такими маленькими кроками. Хоча, ну, це доволі прикольна анімація, він ніби як е, в цьому, в екстазі, <laughs> в захваті. По-друге, якщо його нагодувати, він має сісти і пожирати цукерки, а потім заснути. Ну і наостанок він мав мати якусь анімацію атаки, коли наближався до гравця. Я хотів зробити рухи руками, ніби він лоскоче кролика, але спочатку в нього виходила якась гімнастика, порозминав плечі називається. Тоді вийшов якийсь шлюбний танець. Але врешті-решт, я зробив правильну анімацію, і якщо її прискорити, то вона буде мати пристойний вигляд. На рахунок пристойності. Наступною я робив анімацію, як би так сказати, страждання кролика від лоскотання, поки він лежить на боку. Разом з гнімом це мало приблизно ось такий вигляд. Насправді, мені дуже сподобалося малювати цю анімацію, бо тут кролик вийшов максимально милим, якщо підключити трохи фантазії.
You can't be mad at me. I'm cute.
І я домалював рожеві щічки. А ну-ка. Кролика залоскотали, натисніть R, щоб почати спочатку. Для того, щоб спростити задачу гнімам, я дав їм можливість хапати короля. Два бородатих мужика залоскотали кролика. Щоб вибратися з їх обіймів, потрібно крутитися з боку в бік. А якщо їх декілька, то кролик впаде швидше, звісно ж. Чому якийсь незнайомець до мене чіпляється? О, особливо вас двоє. То так не можна. Люди, ви спочатку підійдіть, познайомтесь, ну там. Проявіть якусь цікавість, ентузіазм. Але ви просто накидуєтеся двоє. Двоє озброєних чоловіків на одного маленького кролика. Хоп! Сальто на живіт, давай. Хоп. Ну, взагалі можна зробити, щоб від них можна було відстрибувати, але це якось вже, а навіщо?
Day three.
І от я зробив так, щоб можна було би стрибати від живота сплячого гнома. Отак от. Тепер він буде трішечки таким, ну, як це? Коротше, треба буде думати е, стратегічно, як будто пазл вирішувати. Тобто е, усипити гнома десь в якомусь правильному місці, щоб застрибнути кудись повище.
А потім у мене трапився ось такий прикольний баг. Така фігня. Кролик просто стрибав на двох животах одночасно в стані ейфорії. На цей момент я вже почав створювати інтерфейс, на якому відображається кількість цукерок зліва і ступінь залоскотаності справа. Не знаю, чи є таке слово, але погляньте на те, як заповнюється шкала. Посередині я залишив велике місце для якихось майбутніх індикаторів і лічильників, тому в той момент воно мало порожній вигляд. Також я додав коробку з цукерками. А щоб їсти цукерки було приємніше, потрібно було змінити антураж. Ви ж не п'єте чай у підвалі, от і гніми хотіли б кайфувати десь не в бекрумсах. Хоча зараз точно якийсь школяр, який живе в люблячій сім'ї, напише, що його насильно тримають у підвалі, тому він там і їсть, і спить, і чай п'є, і дитинство все проводить у підвалі. Ага. Трішечки попрацюю перед сном, ну, намалюю кілька тайлів, тому що оцей от прямокутник, ну, якось не дуже, так? Краще буде намалювати та, мапу тайлів. Що на рахунок отакого? Непогано наче. Якщо аж отакого. Ні. Ось, ось це буде зверху. І воно може так от повторюватися, тобто тайлитися. Ні, а мені подобається, до речі. Воно доволі симпатичне. О, а що якщо? Гарнюня моя. Моя краса, красуня. Так. Ох, яка краса. Ох, яке ж воно красиве. Вау. Ах. Собака здохла. А також трохи пізніше я намалював гігантські спіральні стовпи, щоб було щось на фоні. І тепер світ на вигляд не такий порожній, як раніше. Можна ласувати зоряним сяйвом. Якось вечором дев'ятого серпня мені стало нудно, і я не знав, що додавати наступним. Тому я вирішив зробити інтерактив з друзями і попросив у них ідеї для гри. Перший, тобто Ромчик, не знаючи, що можна робити в грі, запропонував машинку. Як ви думаєте, у нього були якісь насильницькі закиди? А другий, тобто ем ем ел, захотів пасхалку на терарію. Якщо гном потрапить на сонце, то стане кам'яним та буде давати вдачу. Не знаю чому, але мені здається, що його улюблена гра Майнкрафт. Я легенько ввічливо відмовився і попросив загадати щось інше. На що він запропонував ту саму ідею, але без сонця і вдачі.
Ну що ж, машинку я додав, а от гнома не встиг. Вибач, ем ем ел. Можливо, якщо буде друга частина цієї гри, то зроблю. Побачимо по вподобайкам. Машина. Як ви уявляєте собі машину в цій грі? Кабріолет з відкинутим дахом, у якому буде їздити кролик? Ні. Окремий персонаж на колесах з ротом і очима? Ну, це фігня. Може, машина — це метафора на якогось крутого і сильного персонажа?
Він мене через них на урона. А не урона. Ріл?
Ну, вже близько. Ромчик не давав мені якихось конкретних деталей. Тому я міг маніпулювати словом машина, як мені заманеться. Я почав малювати нового персонажа, який мав бути схожим на звичайного хлопчика, і по зросту навіть меншим за гніма. Хоч він і маленький, але повинен був швидко бігати і навіть стрибати на кроля. Ну, а одразу після нього я намалював машинку. Спочатку в неї була ось така дивна анімація, ніби в неї потужний двигун, і від тієї потужності її закидає назад. А ще вона досить незграбна, тому купу разів переверталася. Пізніше я довбався з центром маси машинки, бо коли я додав колайдер для взаємодії з новим персонажем, її по-дивному кидало з боку в бік. Сенсі. А якщо вам цікаво, що далі і для чого радіокерована машинка, то роблю скрипт пацана. Ну, тобто оцього от е, малюка головоріза. <coughs> До речі, тут можу наглядно показати, як працює звичайний фанат. Ось у нього є два радіуси, у пацана потім буде три. Зовнішній і внутрішній. Коли біле янголятко потрапляє у зовнішній радіус, обожнювач починає наближатися до нього. Але коли відстань починає дорівнювати внутрішньому радіусу, то фанат зупиняється і починає з певною частотою віднімати у кролика стійкість. І оскільки це пацан, а тобто молодий живчик, то він повинен бути енергійним і нестриманим, так наче гормони в голову б'ють. Тому я потроху почав вчити його стрибати. І так, представляю вам, перевіряю, чи стрибає він, а він дуже добре стрибає. Він прям чемпіон. От я нажимаю Y, він летить на мене. <laughs> Окей, а якщо так? Ну все, нема пацана.
Куди ти полетів?
I'm an eagle. You're not an eagle. You're an adult man. I'm an eagle.
Ромчик, це ти. І якщо вам уже від цього смішно, то далі буде ще смішніше. Це ще не готові анімації. Куди ти мене викинув? Ха-ха! Неприємно, правда? Маленький. Цукерками його не візьмеш, хоча я хотів дати можливість гальмувати його ними. Це трохи розбещене дитя, якому тільки й потрібна увага або іграшки. Тому потрібно відволікати його іграшковою машинкою. Але якщо їх буде двоє, то вони можуть за неї побитися. Ну як? Вони обидва будуть на неї стрибати і таким чином відкидати подалі. Я зробив ліміт на кількість машинок, які може носити кролик, три пульти керування на панелі внизу, і додав запаковані машинки, щоб поповнювати їх як цукерки. Ну, а це вже майже кінець, так званий endgame. п'ятнадцятого серпня було півтора місяця, як я не випускав відео, і тому в телеграмі я оголосив, що грець з ним. Якщо до вісімнадцятого серпня я не закінчу свої задуми, то так і залишу. Я ще хотів додати третього фаната, можливо, якусь папугу, яка б кидалася у пухнасте звірятко цукерками і заважала б накопичувати силу, але не додав, бо забракло часу. Все ж таки три дні ще було, тому третій тип атаки я зробити встиг. Спочатку і до недавніх пір цукерки могли їсти лише гніми, бо кролик ж хороший кумир молоді і віддавав все іншим. Але я хотів додати суперсилу, яка спрацьовувала би лише за певної кількості з'їдених цукерок.
Тобто, потрібно було спожити ні менше, ні більше відмітки на шкалі. Якщо ви з'їли більше, то доведеться трохи почекати. Я намалював гарну веселку. І навіть прикрасив її часточками космосу. І вийшла дуже-дуже гарна шкала посередині інтерфейсу. Тоді я поекспериментував з системою партиклів. Нарешті хоч якісь натяки на веселку. Я хотів, щоб це був веселковий вибух щастя і радості після того, як гравець зробить ривок донизу. А тоді всі навколо фанати магічним дивом отримають те, чого вони хотіли. Це називається веселковий буст. В останній день в мене було декілька задач, щоб довести гру до грабельного виду. Зробити головне меню, виправити баги, побудувати туторіал і рівень та додати музику і звуки. Почав я з головного меню і на диво довго малював кнопку. Хотілося зробити щось смачне і, як в першій грі, незвичайне. У головне меню я поставив кролика, який може нескінченно стріляти, і щоб натиснути на кнопки, потрібно нагодувати їх цукерками і дочекатися, поки вони впадуть. Для кнопки «Грати» вистачить шість цукерок, а щоб вийти з гри, я по приколу зробив тридцять. Тоді я побудував туторіал, де пояснив кожну механіку. Він недовгий і має бути нескладним. Після чого я зробив більший і складніший рівень, там, де вже потрібно буде помаленьку думати і виборювати своє право на особистий простір. Там буде багато фанатів. На момент написання сценарію я навіть не тестував, чи можна там пройти, але на вигляд можна. Все ж таки гра не пальцем роблена. Якщо ви бачите на своїх екранах, як я доходжу до кінця, то все можливо, значить треба просто повірити в себе. Ну так от, я додав небагато звуків і одну музику, бо це необхідно для поглиблення у гру. Я спеціально шукав музику з частотою дев'яносто бі пі ем, у персонажі у стані спокою присідають півтора рази на секунду. Я хотів, щоб це було по-аркадному співзвучно з музикою. Наостанок я докинув трохи постпроцесингу, щоб візуально це було б приємніше споглядати. Хоча не знаю, можливо я приберу у версії на itch точка io, бо через це дещо падає еф пі ес. Ви не переймайтеся, я попрацював над оптимізацією. Коли якийсь нестатичний об'єкт типу фаната або Collectibles знаходиться далеко від головного героя, то він повністю відключається і перестає рендеритися. Це додало сто еф пі ес під час тестування в редакторі. Ну і цукерки проганяються через Object Pool. Гру я завантажив на itch точка io. Там ви зможете її пограти, навіть не завантажуючи. Я би хотів зробити більше. І, мабуть, зроблю, якщо вам сподобається це відео і ви захочете продовження. Можна навіть ваших ідей туди додати, як от Ромчик запропонував машинку. ем ем ел, кам'яний гном теж, можливо, повернеться.
Це був просто прототип, зроблений за двадцять днів, який прекрасно демонструє, що не завжди все виходить вчасно. Але це можна продовжити, звісно, якщо ви не працюєте на замовника, бо це інша історія. На фоні була прекрасна Ori and the Blind Forest, яку я грав у перервах між розробкою, і мені здається, я нею трохи надихнувся, зовсім зовсім трішечки. Наступне відео постараюся випустити раніше, ніж через два місяці. Скоро жовтень, а жовтень ви самі знаєте, з чим асоціюється. Дякую за те, що ви дивилися це відео. Мрію стати частиною великого українського ютубу і дарувати цікаві, можливо, і унікальні відео. А ще хотів запитати вас, чи варто мені змінювати назву каналу на Ліфре? Аватарка в мене вже є. Мені здається, що так канал буде легше впізнати, і назва буде відображати мій нік замість назви студії. У цьому питанні без вас я вагаюся, тому чекатиму вашої думки. А зараз біжу дивитися My Little Pony, як і обіцяв. Дружба – це диво! Ура! До речі, кролик-хлопчик.